Всім привіт! Це відео про те, як швидко перевірити плату BMS ось такого типу на рахунок захисту від перезаряду, не маючи при цьому акумуляторної батареї. Або якщо просто не хочете чекати, поки ваша акумуляторна батарея зарядиться. Метод універсальний, підійде для плат від 1С до 13С і навіть більше, як з резисторами балансуючими, як ось тут видно, так і без таких резисторів. Я вже під'єднав на столі схему. Використана плата 3С на 20 А. Тут неважливо, наскільки вона ампер, бо ми будемо перевіряти дуже малими струмами. Щоб краще зрозуміти, покажу схему. Підключати плату BMS потрібно самим звичайним способом. За одною із схем, яку можете знайти в інтернеті, замість акумуляторів, замість комірок у вашій батареї, просто потрібно підключити резистори. Ось більш велика схема з усіма компонентами. Ось вже тут намальовані резистори по 200 Ом. Я саме такі резистори використав. Плата BMS знаходиться в центрі. До цих резисторів, там де плюс і мінус нашої такої імпровізованої батареї з резисторів, потрібно підключити зовнішній якийсь блок живлення, де можна регулювати напругу. Можна використати ось такий DC-DC конвертер. В моєму випадку це з дисплеєм, можна використати без дисплея, ось такий самий звичайний, головне, щоб можна було регулювати напругу на ньому. На виході з плати BMS, це там, де контакти P- і P+, ті контакти, куди підключаються зазвичай зарядні пристрої, я підключив блок живлення від ноутбука. Це може бути будь-який блок живлення, на якому напруга більша за напругу на вашій акумуляторній батареї або на вашій платі BMS приблизно на 5-10 вольт. Підключати потрібно через резистори, також 200 Ом в моєму випадку. Також проходить один кабель через мультиметр в режимі вимірювання міліампер. Міліампери, тому що ці резистори досить такого великого номіналу по 200 Ом.
Нам не потрібні високі струми, 200 мА також можна використати, потрібно лише просто в 10 разів зменшити опір резисторів. Буде також все працювати, але резистори будуть більше грітись. Щоб вони не грілись, просто використовуємо малі струми, і так все буде нормально видно і зрозуміло, при якій напрузі відключається наш зарядний пристрій від нашої батареї. Коротко про з'єднання. Використовую ось такі кабелі з такими металевими прищепками на кінцях. До блока живлення ноутбука, до цього штекора під'єднався за допомогою такого металевого стержня, який вставляється просто всередину. Можна використати цвях, наприклад, або будь-що інше, якусь металеву викрутку. Головне, щоб підійшла по діаметру. Можемо перевірити напругу, яка зараз знаходиться на цьому зарядному пристрої, на нашому блоці живлення від звичайного ноутбука. Так, бачимо 19,5 вольт приблизно. Я цей мультиметр зараз підключу також на вихід нашого конвертора, щоб було краще видно, яка напруга там. Так, видно зараз напруга 12,3 вольта приблизно. Тепер за допомогою викрутки піднімаю напругу на цьому конверторі. Таким чином симулюю ситуацію, коли на нашій акумуляторній батареї піднімається напруга. При повному заряді напруга на літій-іон батареї 3S це 12,6 вольта зазвичай. Якщо акумулятори використовуються стандартні, де максимальна напруга при повному заряді кожної комірки це 4,2 вольта. Піднімаю напругу і спостерігаємо, при якій напрузі відключиться блок живлення від ноутбука і перестане протікати струм через ось ці резистори.
Бачимо, що напруга вже 12,7 вольта, а зарядка ще далі продовжується. Піднімаю далі. 12,8 вольта, а зарядка далі продовжується. От, і приблизно при 12,9 вольта відключилась зарядка. Струм перестав протікати через ці резистори. Зараз струм показує менше 1 мА. Це так і має бути за схемою самої плати BMS. Головне, що струм відключився і зарядка нашої батареї вже не відбувається далі і вона не перезарядиться. Якщо ми підключимо знову цей зарядний пристрій, ось ми його відключили, знову підключаємо. Бачимо, що струм не проходить. Щоб він знову почав проходити, щоб знову відбулася зарядка, потрібно, щоб напруга на нашій батареї опустилась. Тобто, якщо ми трохи розрядили батарею, то потім автоматично плата BMS підключає зарядний пристрій і починає заряджати далі батарею. Я зараз опускаю напругу на цьому конверторі і будемо дивитися, яка та мінімальна напруга, при якій знову включиться наш зарядний пристрій і почне далі заряджати нашу імпровізовану батарею. Спостерігаємо за мультиметром. Зараз там менше 1 мА. От, і приблизно при 12,4 вольта знову включився зарядний пристрій і почав заряджати нашу імпровізовану батарею. Коли ми відключимо його, струм не проходить, тепер знову підключаємо, знову починає заряджатись наша батарея з вигляді резисторів. Це все. Схема доволі проста. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки. Якщо якісь побажання, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Па-па!